Розпочинаємо розмову про вітаміни, і сьогодні ми розберемо жиророзчинний вітамін D. В цьому відео ти дізнаєшся про форми вітаміну D, його механізм дії та які симптоми виникають при гіповітамінозі. Також обговоримо, чому необхідно особливо пильно слідкувати за пацієнтами з нефропатіями. Якщо тобі більш цікаво про жиророзчинні вітаміни, то прошу завітати на наш сайт, посилання на який ти можеш знайти в описі під відео. І так, насамперед, вітамін D – це більше схоже на гормон, аніж на вітамін. Вітамін D є похідним від холестерину, має декілька форм. Може бути представлений або як вітамін D два, або як вітамін D три. Вітамін D три синтезується нашим власним організмом та має назву холекальциферолу, а вітамін D два потрапляє в наш організм разом з їжею тваринного походження. Ця ізоформа вітаміну має назву ергокальциферолу. Зараз ми бачимо формули цих речовин. І відразу скажу, що вітамін D три, тобто той, який ми можемо утворювати самі, переважає в нашому організмі. Навіть якщо ми будемо дуже багато приймати вітаміну D два, то організм просто буде його пускати на утворення жовчі, кому цікаво, про це описано детальніше на сайті. І так почнемо з синтезу вітаміну D три. Всі ці процеси відбуваються в шкірі. Ми знаємо, що епідерміс представлений декількома шарами клітин, але в нашому випадку ми сконцентруємось на базальному шарі. В клітинах базального шару відбувається утворення молекули сім дегідрохолестерину. Ці молекули накопичуються в клітині. На шкіру постійно діє ультрафіолетове випромінювання сонця. Так от, коли ці сонячні промені впливають на молекулу сім дегідрохолестерину, то вона перетворюється в холекальциферол. Цей холекальциферол, в принципі, і є вітаміном D три, однак поки що ця молекула не має ніяких біологічних ефектів. Тому вона тікає з епідермісу та потрапляє в кров. Однак за рахунок своєї жиророзчинності вона не може просто вільно плавати в крові, їй потрібен білок-транспортер. Таку роль у нас буде грати вітамін D, зв'язуючий білок. Цей білок транспортує наш новосформований холекальциферол в печінку. В гепатоцитах у нас є спеціальний фермент, який має назву двадцять п'ять альфа-гідроксилаза. Відповідно до назви, цей фермент каталізує реакцію гідроксилювання нашого холекальциферолу. В результаті у нас утворюється кальцидіол, або ж це ще має назву двадцять п'ять гідроксихолекальциферолу. Ця речовина знову ж таки з'єднується з транспортним білком та подорожує далі по організму. Коли ми досягаємо нирок, то тут в клітинах проксимального звивистого канальця ми можемо знайти фермент, який має назву один альфа-гідроксилаза, яка знову ж таки просто чіпляє ще одну гідроксильну групу на наш кальцидіол. І в результаті цей кальцидіол перетворюється в кальцитріол, або ж інша назва один двадцять п'ять дигідроксикальциферол.
І от нарешті саме ця форма вітаміну D є активною. І цей кальцитріол знову ж таки чіпляється до транспортного білку та плаває по крові. Але тепер ця речовина буде проявляти певні біологічні ефекти. Вже сказано раніше, що вітамін D більше схожий на гормон, аніж на вітамін. Тому давайте розглянемо, за яким механізмом діє наш кальцитріол. Зауважую, що активний лише кальцитріол, ніякий кальциферол або ж кальцидіол не має біологічних ефектів. І так, кальцитріол потрапляє в цитоплазму, а потім прямує в ядро. В ядрі у нас є комплекс, який утворений рецептором до вітаміну D та ретиноїд Ікс рецептором. Це два рецептори, які об'єднані між собою, вони утворюють гетеродимер. Коли до кожного з цих рецепторів прикріплюються відповідні ліганди, то цей комплекс стає активним, залучає різні коактиватори транскрипції, внаслідок чого у нас починається експресія генів, тобто механізм дії повністю ідентичний до тиреоїдних гормонів. Тепер щодо біологічних ефектів. Перш за все, основна функція кальцитріолу – це підвищення концентрації іонів кальцію в крові. І так, є декілька методів досягнення нашої мети. По-перше, ми знаємо, що кальцій потрапляє в наш організм разом з їжею. В результаті перетравлення у нас в кишечнику опиняються іони кальцію, які необхідно всмоктати. Але тут казус в тому, що це всмоктування не буде відбуватись за відсутності вітаміну D. Так от, кальцитріол впливає на ентероцити та стимулює там утворення спеціальних каналів, які будуть пропускати кальцій в ентероцит. А ще варто зазначити, що дуже важливим білком для транспорту кальцію буде кальбіндин. Цей білок забезпечує саме внутрішньоклітинний транспорт кальцію, тобто він транспортує кальцій між полюсами клітини, скажімо, від апікальної поверхні клітини до її базолатеральної поверхні. Ми його ще згадаємо пізніше. На базолатеральній поверхні ми можемо знайти натрій-кальцієвий обмінник, який пропускає іони натрію в клітину, поки кальцій викидається з клітини в міжклітинну речовину, а далі в кров. Далі кальцій може опинятись в первинній сечі як результат фільтрації плазми крові. Вітамін D знову ж таки впливає на ці клітини та стимулює реабсорбцію кальцію. Знову ж таки, цей процес відбувається за участю кальбіндину. Ну і найвідоміша функція вітаміну D полягає в ремоделінгу кісток. Тут доволі цікавий ефект. Спочатку кальцитріол стимулює роботу остеокластів. Ці остеокласти розсмоктують матрикс кістки, зокрема розчиняють кристали гідроксиапатиту, які складаються з кальцію та фосфату.
Таким чином, ми підвищуємо рівень кальцію в крові. Однак вітамін D також активує остеобласти, які у відповідь викидають спеціальні фактори росту. Спочатку ці фактори росту неактивні, але потім через декілька діб ці фактори росту починають впливати на остеобласти. І потім остеобласти починають захоплювати кальцій з крові, таким чином стимулюючи відкладання цього кальцію в кістці. Відбувається мінералізація кістки, тобто спочатку ми розсмоктуємо кістку, а потім ми її перероблюємо. Ось така трохи дивна дія, але вже як є. Це були основні функції вітаміну D. Тепер давайте ще розглянемо, які патології можуть виникати при гіповітамінозі. Почнемо з опорно-рухової системи. У відповідь на недостатність вітаміну D у дітей може розвиватись таке захворювання, як рахіт. З чим це пов'язано? Згадуємо, що основна функція вітаміну D – це підвищення рівня кальцію в крові, а потім цей кальцій буде використаний для мінералізації кістки. Кістка, окрім кальцію, має ще й органічну частину, яка представлена різними білками. І в нормі повинно бути так. Спочатку утворюються білки матриксу кістки, а потім сюди приходить кальцій і мінералізує всю цю справу, і таким чином у нас утворюється дійсно міцна кістка. У випадку, якщо не буде вітаміну D, то, відповідно, буде менше кальцію. Якщо буде менше кальцію, то буде гірше відбуватись процес мінералізації кістки. Відповідно, кістка буде переважно складатись з білків. А білки доволі м'які, вони надають еластичності, але не міцності. Такі кістки будуть дещо схожі на хрящі. Також не буде відбуватись окостеніння епіфізарного хряща, внаслідок чого кістки будуть і далі рости. Це може призводити до непропорціональності розвитку кінцівок та грудної клітки. Ось те, що стосується дітей. Тепер про дорослих. Якщо у дорослих дефіцит вітаміну D, то відповідно рівень кальцію буде знижуватись. Це, в свою чергу, призведе до виділення паратгормону. Паратгормон буде стимулювати активність остеокластів, які розсмоктують матрикс кістки, вивільнюючи при цьому кальцій в кров. Кальцій вимивається, але органічні речовини у вигляді білків так і залишаються в кістках. За рахунок збільшення масової частки органічних речовин кістка стає м'якою. Це називається остеомаляцією. Тепер про інші системи органів. По-перше, при дефіциті вітаміну D може виникати псоріаз, так як цей вітамін разом із вітаміном А грають провідну роль у диференціації кератиноцитів. Пам'ятаєте про кальбіндин? Так от, видається, що цей білок потрібен для нормальної секреції інсуліну. Тому може виникати діабет першого типу. Зі сторони імунної системи, то цей вітамін потрібен для диференціації моноцитів у макрофаги, а також для перетворення Б-лімфоцитів у плазмоцити. Ну і також є деякі відомості, що вітамін D необхідний для фагоцитарної функції, в принципі, всіх імунних клітин.
Тепер розберемо, що може призводити до розвитку гіповітамінозу. По-перше, це інтоксикація солями стронцію, так як цей метал пригнічує каталітичну активність ферменту один альфа-гідроксилаза. Відповідно, кальцидіол не буде перетворюватись в кальцитріол. Ниркова недостатність. За таких умов, знову ж таки, буде порушена функція один альфа-гідроксилази, відповідно, не буде утворюватись кальцитріол. І у дорослих це може призвести до остеомаляції за рахунок підвищення рівню паратгормону в крові. Тому потрібно особливо пильно слідкувати за рівнем кальцію у пацієнтів з нефропатіями. Гіпопаратироїдизм. Про це не було згадано, але паратгормон стимулює роботу один альфа-гідроксилази. Цей гормон виділяється у відповідь на гіпокальціємію і ніби каже ниркам, що потрібно продукувати більше кальцитріолу задля того, щоб всмоктувати більше кальцію. Тепер найцікавіше, як лікарські засоби можуть призвести до гіповітамінозу. По-перше, барбітурати. Барбітурати – це ті препарати, які пригнічують діяльність центральної нервової системи. Це, як правило, жиророзчинні речовини, а значить, для того, щоб вивестись з організму, їм потрібно спочатку пройти через печінку. Печінка перетворить їх у водорозчинні, і аж потім ці молекули зможуть пройти через фільтрувальний бар'єр нирок та вивестись з сечею. Так от тут справа в тому, що чим більше барбітуратів, тим більша активність ферментів цитохрому П чотириста п'ятдесят. А. І цікаво, що цей же самий цитохром каталізує інактивацію вітаміну D. Потім цей вітамін D виводиться разом з жовчю. Тому, якщо наш пацієнт дуже довго приймає барбітурати, особливо якийсь фенобарбітал, то потрібно слідкувати за рівнем кальцію. Далі, ізоніазид. Ізоніазид – це той препарат, який використовується для лікування туберкульозу. Так от, він пригнічує діяльність ферменту двадцять п'ять альфа-гідроксилази. Відповідно, холекальциферол не зможе перетворитись в кальцидіол. Ось ми і обговорили найголовніше по кальциферолу. Якщо тобі цікаво дізнатися про все це детальніше, то ласкаво просимо на наш сайт, де ти можеш знайти купу цікавої інформації по жиророзчинним вітамінам. Ну і також не забуваємо підписуватись на наш телеграм-канал.